А ну, хейтери і подборщики, давайте, що тут не хватає? Не хватає, правильно, назви Туран, правильно? Т С І не хватає. Лядя, блядь, наверно ж крашена. А хуй там плавав, ребята. Ви начнете писати, де букви, потому що умники приходять.
Показуй.
Ось.
Показуй.
Усе. Ну та видно ж, чи ні?
Та я ж не до...
Знімайте, знімайте, подожди, ще ж не все. Ще ж треба все показати. Зараз напишуть, так це ж можна було під прибор. Та хто цим буде займатися? Машина вже дві тисячі дев'ятого вона чи десятого?
Питання є?
Питань нема.
Питань нема.
Рідні стекла, петлі нічого не крушені, але якесь ще прийде, що йому похуй, продати, чи, чи клієнт купить, чи не купить машину, йому саме головне зробити подбор, положити,
Каже, букв немає, значить, ляда краще.
положити собі капусти в карман і поїхати далі машини дивитися і заробляти бабки. Не ведіться на подборщиків, купляйте машини нормальних джекічанів і перевіряйте машини на офіційних сервісах або своїх, які то там, ну, провірених.